Скажи, будь ласка, як ти відреагував на заяву президента нашого про те, що західні країни не вводять санкції через те, що Україна відмовилася мобілізувати 18-річних? От як тобі взагалі ця заява? Чи можливо подібне?
Ну,
Чи можливо подібне?
<clears throat> слухай, ну, у мене питання. Я, по-перше, не розумію, ну, вообще, хто вас вообще питає, кого ми будемо мобілізувати? Ну, може, ми будемо мобілізувати людей, кому 60, 70, 80 років. А чому не 13-літніх, наприклад? Ну скажіть, будь ласка.
Да.
Ну, знаєш, у мене таке, знаєш, таке відчуття, що вони придумують якусь ахінею, спробувати, щоб якимось чином відмазатись від своїх, так скажемо, зобов'язань. Да?
Зобов'язань, так.
Да. Тобто, ну, вони вважають, що таким чином на нас можна вплинути. Ну, єдине не можу зрозуміти. Слухайте, ну, якщо ви хочете нам допомагати, так ви допомагайте і не ставте у нас якісь умови. Ви повинні мобілізувати 18 літ. Послухай, ну це дитина 18, ну що, ну 18 років, 16 років, ну це дитина.
Так.
Ну я пам'ятаю, коли мені було 16 років, 17 років. Ну послухайте, ну що ви несете?
Так. Це діти тільки-тільки після школи або тільки-тільки от готові.
Ну розумієш, що
Вони ще не знають до кінця, що їм навіть треба, давай так скажемо.
да, я впевнений, що може даже хлопчики є якісь дійственники 18 років.
Звісно, є.
Ну, як ви відправляти?
І дівчата є такі. <laughs>
Ну, зараз ми ж говоримо за хлопчиків, не,
Так. Да, звісно.
да. Тому я взагалі не розумію, ну, слухайте, ну, на що ви там на нас тиснете? Ну, це ж просто вже ненормально. Щось придумали, а ви вважаєте, що ви можете отак от нам ставити якісь умови, але як одягнути цього парня, як його, ну, послухай, ну це 18 лет, навчити це людина, яка що не створена, так скажемо, там, да?
Навчити.
18 років це дуже мало. От людина 18-20 років тільки ти починаєш розуміти, що таке вообще жити, що таке життя, тільки починаєш щось.
Так. Взагалі, що тобі хочеться?
Да, так. І тут якісь умови, давайте ви мобілізуєте, послухайте, ну це вже не смішно, розумієш?
Ну, тобто, справді, таким чином ми можемо сказати, що, можливо, деякі західні країни шукають як спосіб, да, відмазки подібної.
Індіана 1847. Да, вітаємо вас, да, дякуємо, що ви нас дивитесь.
Так.
Да, ночка була дуже погана, ми зараз поговоримо про це.
Так.
Угу.
Тобто, правильно я тебе розумію, тобто, що це є така своєрідна відмазка деяких країн, щоб казати, ну, ви ж не мобілізували 18-річних, так ми вам і допомогаємо.
Так.
А кому ми будемо відправляти ці ракети, чи ще щось, да?
Слухай, ти знаєш, Леш, дивись, ну, щоб ти зрозумів, да, у нас 100 бригад зараз.
воюють. Ти знаєш, скільки бригад всього в Європі? 110.
Ого, тобто у нас, в принципі,
Ну, про що ми говоримо, скажи, будь ласка. От, ну, що вони хочуть сказати? Ну, послухай, ну, і це армія, яка не воювала, які не розуміють, що таке війна.
звісно. По факту так.
І ви хочете нам щось пояснити, щось розповісти. Ну, знаєш, якщо ви хочете допомагати, у вас є обов'язки такі. Допомагайте, будь ласка. Допомагайте нам зброєю, допомагайте нам з грошами.
Так.
Тому мене, знаєш, мені неприємно, коли от такі розмови, там, ви зробите це, то, ну, чому ви постійно нас чомусь хочете навчити? От я не можу зрозуміти.
Або змусити.
У нас є вже один сусід географічний, який постійно щось хотів нам вчити, щось розповідати, як потрібно нам жити, кого потрібно куди відправляти, кого, на яку мову говорити, яку культуру вживати, ну, розвивати.
Розвивати.
Ну, тому, послухай, ну, мені неприємно це чути від наших союзників.
Так. А от, до речі, коментар Марк 1023 написав: і так мами возять своїх синів до 18-річчя. Ну, мабуть, хтось вивозить, так.
Так, це правда. Я знаю такі факти, так.
Так, так. Що є така тенденція. 486 глядачів.
Так.
Будь ласка, друзі, підписуйтесь.